Вітаю вас! Давайте розповім про кусачки для нігтів з сайту Aliexpress. Це від компанії Mister Green. І, ви знаєте, є дешевий, поганий Китай, який ламається, якісь копії там, а є хороший фабричний Китай. Оце є хороший фабричний Китай, який я вже випробував. І виглядає гарно, і в експ... як зовнішньо, так і в експлуатації. Також він непогано підійде для недорогого подарунку. Розглянемо дві моделі. Це постачається от в такій коробочці. Одна була відкрита, видно, на пошті відкривали, інша була закрита. О, бачите, як гарно запаковано все. Це такий подарунковий набір. Це є пилочка для нігтів. Вона така, Mister Green пише. Це ніби япон... китайська компанія з німецькими коренями, якось вони так пишуть. І оце, це, оце кусачки, щипці ріжуть. Я не буду тут показувати, для чого це робити. Просто повірте, що вони гострі і без найменших зусиль вони ріжуть нігті. Дана модель. Я постараюся посилання привести і навіть скріншот, бо посилання деякий час потім чи можуть не працювати, то я і скріншот приведу цього замовлення. І не... О. І тут в даній моделі, бачите, є такий пластиковий контейнер. Це для того, щоб кігті не розліталися по всій кімнаті, коли ви стрижете. Потім викинули і все. А якщо без нього, я собі без нього, я от контейнер на бік і оце просто кинув в сумку, поясну сумку, це просто як з собою, бачите, невелике займає небагато місця, це такий, мені цього контейнера не потрібно. Це такий як E D C набір. І чим він хороший? Це чим хороший <laughs> не тільки якістю, але й е, тим, що він, ну, функціональний, хоро-, хороший, хороше виготовлення в нього. Е, дивіться ще який нюанс. Це є середній розмір, там є кусачки малого розміру, середнього і великого. Найбільш поширені середнього і великого розміру. В основному середнього. Я, я вам просто покажу. У мене середня рука, так, от подивіться, як воно виглядає, середній розмір. Бачите, щоб ви розуміли приблизно. От це середній розмір. Малий розмір, і це не є великі вони. Вони досить, в мене були більші старі косачки. Тому малий розмір однозначно не беріть. Ну хіба то, що там для малих дітей, чи якщо ви дівчина з дуже такою дрібною рукою. А так, якщо середня рука, це беріть там медіум, так, розмір. Але якщо у вас така потужна долоня, то це є large, large великий, L розмір. О, і давайте ще покажу другий варіант, це вже такий дорожчий, дорожчий трошки. Це, це також Mister Green, але це вже інше виконання. Давайте так от поки зроблю.
Навіть візуально видно, так, що це воно краще виглядає, більш таке люксовіше, назвемо так. Це такий хороший подарунок може бути. Mister Green. Камера не передає, але виготовлено все за найвищою якістю. Тут є пилочка для нігтів. От. Також такий середній варіант. Оце М, М варіант середній. Бачите, от я показую, як воно для розмірів пальців. Це ідеально підходить. Отакий розмір. Не важке воно. Для подарунку годиться. Можете вибирати як з контейнерами, так і без контейнерів для зістрижених нігтів. Такий подарунковий варіант. От. Так що пам'ятайте, що в Китаї є хороша фірма, яка займ... спеціалізується на, на манікюрі, так, це Mister Green. Там вони кажуть, що у них німецькі технології. Ну, ніяких взагалі ніяких, просто від слова взагалі ніяких претензій. Просто вибирайте потрібну вам модель, яка вас цікавить, потрібний колір. Все, все добре.